Добрий день! Я крила маю. І з весною всіх вітаю, бо нарешті вже сама прийшла веснонька весна.
Йде весна, все оживає, перші квіти розквітають. Зеленіють вже поля, прокидається земля. Вже співають солов'ї у саду та у дворі. Сонно ведмідь позіха, і мороз уже вщуха. Прокидаються комашки, працювать стають мурашки. Лагідно сміється сонце, зазирає у віконце. Вже біжать гуляти діти, є й у них чому радіти. Стануть весну зустрічати, її піснями вітати.
Гостю треба привітати, нову розспівку співати. Сонечко ласкаве, вікна заглядає, діточок маленьких гуляти скликає. Так, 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 гуляти скликає. Сонечко ласкаве, вікна заглядає, діточок маленьких гуляти скликає. Так, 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 гуляти скликає. Сонечко ласкаве, вікна заглядає, діточок маленьких гуляти скликає. Так, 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 гуляти скликає. Сонечко ласкаве, вікна заглядає, діточок маленьких гуляти Так, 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 гуляти скликає. Весно, пісню ти приймай, разом з нами заспівай. Дітлахи тебе чекали і дарунок готували.
Фарби дасть мені матуся, пензля я візьму, намалюю я квітучу сонячну весну. Сонечко світить, хмаронька пливе, на моїм малюнку природа оживе. Квіточку яскраву намалюю я, і струмок, і біля нього миле кошеня. Сонечко світить, хмаронька пливе, на моїм малюнку природа оживе. Деревце красиве намалюю я, на зеленій гілочці пташку солов'я. Сонечко світить, хмаронька пливе, на моїм малюнку природа оживе. Півня голосистого намалюю я, ось яка чудова вийшла сонячна весна. Сонечко світить, хмаронька пливе, на моїм малюнку природа оживе.
Треба сюрприз готувати, інструмент до рук узяти. Нумо швидше, раз, два, три. Разом з нами повтори.
Ой, в лісі калина, ой, в лісі калина, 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 комарики, дзюбрики, калина, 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 комарики, дзюбрики, калина. Там стояла дівчина, там стояла дівчина, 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 комарики, дзюбрики, дівчина, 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 комарики, дзюбрики, дівчина. Цвіт калини ламала, цвіт калини ламала, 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 комарики, дзюбрики ламала, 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 комарики, дзюбрики ламала, та й пучечки кидала, та й пучечки кидала, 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 комарики, дзюбрики кидала, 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 комарики, дзюбрики кидала.
Засиділись ми, малята. А чи хочете стрибати? Стільці свої покидайте та на руханку ставайте.
Сонечко ясно нам сяє, в небі співають пташки. Руханку ми починаємо, з нами робити, як ми. Зробимо ручками плесь, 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 весело нам. Наче пташки покружляємо, вліво і вправо стрибнемо, потім грибок пошукаємо і у корзинку складемо. Зробимо ручками плесь, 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 весело нам. Мов деревце ми нахилимось, низько торкнемо землі, ручками ми помахаємо, мов пташенята малі.
Зробимо ручками плесь, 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 весело нам. В небо потягнемось ручками, хмарки торкнемося ми. Пальці складемо у кулачки, зробимо так раз, два, три. Зробимо ручками плесь, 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 весело нам.
Добре ми попрацювали, нашу весну привітали. Ти ж віддячиш нам добром, ясним сонечком й теплом. Галаслива ця пора, тебе любить дітвора. Добіга заняття час, рада була бачить вас.